З початку року в Україні діє закон про екстрену медичну допомогу. Він увібрав у себе зразки кращих напрацювань світових держав, де вже впроваджено і успішно працює така система. Головним завданням нововведень є створення єдиної потужної служби, яка забезпечуватиме максимально оперативний та ефективний порятунок життів та забезпечення здоров'я українців. Питання реалізації цього закону знаходиться під особистим контролем міністра охорони здоров'я України. Про реалізацію цього закону у Галицькому районі піде мова у сюжеті наших журналістів.
Десятки викликів надходить щодень на номер Більшівцівської швидкої медичної допомоги, яка працює цілодобово і надає допомогу дев'ятнадцяти населеним пунктам району. Лікарі швидкої забезпечені транспортом і необхідними медикаментами. Проблеми переважно лише у автошляхах, розповідає лікар швидкої з тридцятирічним стажем Іван Басараб.
Ми диференціюємо, по-перше, виклики, котрий належить обслуговувати в першу чергу, а котрому треба надати другу чергу. Якщо, не дай Бог, виявляється, що два гострих в різних куточках, як кажуть, нашого радіусу обслуговування, ми зв'язуємося з центральною районною лікарнею, швидкою з відділенням центральної районної лікарні. І проблем в цьому у нас не виникає.
Реорганізацію в медицині проводити потрібно, вважають самі лікарі.
Всі організаційні питання, що стосуються закону про екстрену медичну допомогу, ми вирішили. Сесія районної ради пройшла, де ми передали, зробили інвентаризацію, рішення, питання кадрове готові передати на обласний бюджет. О, питання оренди ми заключили, де ми передамо. І у нас буде станція швидкої допомоги у нас, в нашому районі розміщуватись не як юридична особа, а буде підпорядкування екстреній медичній допомозі. На сьогоднішній день повне забезпечення медикаментами. Так як була додаткова субвенція на наш район, було чотириста тридцять дві тисячі. Медикаменти ми забезпечені повністю на рік в необмеженій кількості. Питання ще стоїть по, буде створена інвентаризаційна комісія на, на рівні області, де офіційно буде передані і кадрові, і матеріальні цінності, і оренда буде заключена. На даному часі заробітну плату ми ще поки що виплачуємо. Як працювала швидка медична допомога, так і буде працювати.
Впровадження закону та реформування служби очікують позитивних результатів, зокрема підвищення оперативності при управлінні служби як у звичайному режимі, так і в умовах надзвичайних ситуацій, підвищення ефективності використання фінансових і матеріальних ресурсів, забезпечення своєчасності прибуття бригади екстреної медичної допомоги до дев'яноста відсотків.